Євангеліє від Луки, 8 розділ з 5 вірша. Євангеліє від Луки, 8 розділ з 5 вірша. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкости. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добрую землю, і, зійшовши, уродило стократно. Це сказавши, закликав, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дорога Церква Ісуса Христа, вітаю всіх вас, мир вам. Слава Богу, сьогодні Бог нам дозволив прийти сюди. Да, сьогодні нас небагато, ми вчора так збирались теж з групою і думали про те, що якось мало в неділю вечором, в середу. І знаєте, чому так стається? Що, можливо, люди якісь приїжджі, може, приїжджають і уїжджають десь у Румунію, ну, на один день. Мені брат один дзвонить з Києва, каже, можна десь через тиждень я приїду, на одну ніч заночую, нас семеро, і ми далі поїдемо в Румунію. То я думаю, коби це не такі люди, <laughs> знаєте. Але все ж таки знаю, що далеко не так. І сам себе в цьому виховую. Мене ви теж інколи не бачите. Тому виховуємо себе, коли ми поставили за те, щоб ходити на такі зібрання. Слідкуємо за своїм серцем, до чого воно покладено, яке наше серце. І сьогодні ми теж от прийшли своїми серцями. І бачимо, що тут, у цій притчі, говориться не про зерно, а про серце. Яке серце? Зерно то було, правда, одне зерно було. А той ґрунт, він був різний. Зерно одне. І там далі вже Ісус говорить, що означає зерно, це Слово Боже. А який є ґрунт? І знаєте, сьогодні таке питання до мене, який в мене ґрунт? Який у тебе ґрунт? Добрий, родючий. Правда, в Україні родючі ґрунти. І основна ця властивість ґрунту – це є його родючість. І від чого вона залежить? Є органічна складова, як гумус, і чим більше цього гумусу в землі, тим він родючіший, тим він ліпший. Самий родючий ґрунт – це який? Чорнозем. Чому так називається? Тому що це чорна земля. Бачили такий ґрунт?
Я думаю, що бачили. І знаєте, ну, тут більше в нас як сірий, не знаю, більше сіроземи. Ну, звідки я родом з Комарова, і мама працювала, такі, огородна така бригада була, називалась. І вони оцю огородину, це що? Капуста, перчиця, це всі отакі культури, які можуть приносити великий, гарний урожай, коли вони на хорошій землі. І я був неодноразово на такій землі, і я дивувався, як може бути така чорна-чорна земля. Ну, дуже чорна земля. І тому вона з цими органічною складовою гумусом, вона збільшена, і від цього властивість і родючість. Але не тільки те, що вона може бути, скажімо, чорнозем, вона родюча, і від цього це все. Посадив культуру, вона буде рости. Ще потрібно її обробляти. І хто коло землі десь трошки бачив, то він розуміє, що її потрібно обробляти. Є ще такі ґрунти, які збільшені більше піска або глиняні, такі глиністі ґрунти. І якщо пісок, властивість піска яка? Налив воду, дощ пішов, лиш пригріло чуть-чуть сонечко, води вже ніде й не видно. Та то взагалі у нас зразу проходить в нижні шари туди. Пісок не затримує вологу. Як може рости рослина? Не може рости. Глина навпаки, пішов дощ, забило, у нас ще кажуть, засклепило. Ти вже нічого не можеш зробити. Бий, бий той ґрунт, ну нічого не можеш зробити. Вчасно обробити його, і тоді вона може дати якийсь, хоч якийсь, але урожай. Тому потрібно ще за ґрунтом доглядати. І наші південні області нашої України, хто був і хто, може, звідти є, часто ви бачили, що там такі зрошувальні системи. Я колись поїхав перший раз, думаю, там поки не поливали, думаю, що за літаки такі великі. То з такими крилами, колеса такі, там по 50 метрів. Виявляється, то зрошувальна система працює. І вони по всьому полі оце їздять і поливають. Потрібно зрошувати цю землю, обробляти це друге. І знаєте, до чого я це все веду? Те, про що ми зачитали, ось ця притча. І все ж таки Ісус Христос каже, що зерно – це є Слово Боже. Воно однакове, воно вже скільки тисячі років, воно однакове, воно незмінне. Але ґрунти бувають різні. Чи плодючий мій ґрунт, як я його обробляю, чи він такий сірозем, щось піщаний, чи він, можливо, взагалі глинястий, що такий засклепений, необроблений, нічого неможливо з ним зробити. Який у мене ґрунт? І знаєте, перша категорія таких людей, Ісус Христос каже, що 11 вірш, і каже, ось що означає ця притча, зерно – це Слово Боже. Ми вже почули. 12 вірш. А котрий край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслися вони. Люди першої категорії жорстокі, жорсткі, тверді, серце кам'яне, не достукаєшся до нього. Тому ми часто використовуємо, що Боже, дай мені серце плотяне, щоб воно не було таке жорстке. І інше місце каже Ісус, що не ожорсточуйте сердець своїх. Чому? Тому що туди чогось доброго не може впасти і принести плід. Воно не приносить плоду. Ви їздили колись по дорозі, називали бита дорога. Кажуть, пішов на биту дорогу. Ну, скажімо так, якщо возять пшеницю з поля, то інколи машини не їздять по дорозі, скажімо, по асфальту, вони їздять по полю, і там як асфальт уже стається. От попробуйте ото зерно, коли воно на таку дорогу впаде. Інколи з таких машин падає зерно, воно після першого дощу в хорошій землі зразу вже проростає. Зразу дає користь, зразу вже проростає. Попробуйте, подивіться, що робиться, коли воно падає на дорогу. На ту тверду дорогу. Воно, який він плід може принести. І написано, що стається? Що диявол забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслися вони. Диявол сразу же хапає. Люди такі тверді, кам'яні і самі же відкидають це слово. І диявол сразу таких людей хапає, щоб вони не спаслися. Це його робота на цій землі, щоб людина не спаслася, не пізнала Ісуса Христа. Дуже важко таким людям говорити про Ісуса Христа, правда? Ну, говориш, як будто, ну, не знаю, непробивна стіна. Не хоче, не розуміє, не чує і бачити не хоче тебе. Важко таким людям донести слово, щоб воно проросло. Ти кидаєш слово, як будто набиту ту дорогу. Друга категорія людей. А що на кам'янистому ґрунті? Це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю, та кореня не мають, вони вірують дочасно і за час випробувань відпадають.
Є другий такий ґрунт кам'янистий. Скільки хтось працював у полі, скільки ви вибрали камінців, якщо кам'янистий ґрунт, там буде і буде і буде. В чорноземі там, пару камінців забрав, іншим разом вже й не буде. Якщо кам'янистий ґрунт, якщо ви десь, можливо, біля Дністра колись були, там взагалі неможливо щось сіяти. Там не то, що там терен не хоче рости, він там роками пробує рости, приходить зима, ще щось, сув, якийсь щось так, воно не росте. Зверху береш за травичку, що проросла, піднімаєш разом з ґрунтом, знизу каміння. Пробували так робити. Знизу камінь, воно взагалі не має кореня, воно не може прийнятися. І категорія людей, які, здається, приходять навіть у церкву, які слухають Слово Боже, здається, я віруючий, а приходить час випробувань, якісь негаразди, щось у сім'ї, щось сталося, якесь лихо чи ще щось, і дивишся, людина не змогла це перенести. Чи ще якісь інші випробування, чи, можливо, було таке, що дуже часто наші люди їздили і з нашої церкви, і багато з сіл їздили на Москву. І одного брата так запитую, ну, як там, бо знаю, по півроку працювали, по півроку. Він каже, ти знаєш, ми дні не знали, які ми дні робимо. Ти говориш, я в неділю читав Біблію. Ми в неділю працювали з 4 ранку до 12 ночі, я не знав, який день. А ти мене запитуєш, чи я читав Слово Боже. Ото випробування, коли людина, здається, у церкві, все добре, вона віруюча, вона буде слухати Слово Боже, вона буде приносити, здається, плід на місяць, як від мами забери або від церкви забери, на місяць поїде десь на заробітки, не знаю, в Польщу, десь кудись від церкви, де церкви немає, вона приїде зовсім іншою людиною. Вона не тверда, у неї піднімаєш, а там каміння, воно не приймилося у її серці. А зовні, здається, у церкві. І приходить, і слухає, і здається, все добре. Тільки написано, не Ісус Христос говорить, написано, каже, та кореня не мають вони, вірують дочасно. До одного часу. Чому дочасно? До якогось часу. Лиш стається щось, а що стається? І за час випробування відпадають. Сталося якесь лихо, ніхто не був готовий до війни, ніхто не був готовий. Сталося таке лихо, війна. Як я поступив, як я перед Богом, куди я побіг, що зо мною сталося, чи я до Бога звертаюсь, чи до кого звертаюсь, чи зразу в якісь служби, до кого я молюся і до кого я звертаюсь. Оце час випробувань. Оце тих, хто до другої категорії, це Ісус Христос каже. І за час випробування відпадають.
А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, друзі, послухайте, ті, хто слухають слово, вони слухають і навіть ходять, і, здається, служать, співають, можливо, проповідують. І що стається? Бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. Що стається з третьою категорією людей? Здається, у церкві. Але у церкві так, що якщо у мене якась, ну, почнімо так, якщо студент, бо одного разу запитую, що в місті не бачу вашого студента. Я теж навчався тут і старався завжди приходити на зібрання. І в середу дуже подобалось приходити, не пропускати в середу. Приходив, а питаю, поступили, де? Такі зайняті, у них екзамени, у них така зайнятість. Пройшло, я вибачаюсь, я вже 15 років, <laughs> як був там студентом у тому закладі, пройшло 15 років. Дитини цієї взагалі не видно. Де вона, я навіть і не знаю. І про що може бути мова, якщо спочатку, з молодих років, ну для чого? Для чого ходити на зібрання? Я й так почитаю ранком, помолюся, у мене ж екзамен, у мене навчання, мені 4 роки потрібно служити, потрібно навчатися. І знаєте, дивишся, людини нема. Давайте до нас звернемось. Ми ж такі вже, здається, ходимо, служимо, співаємо, проповідуємо, вірші розказуємо. Але знаєте, перша така перешкода – життєві клопоти. Ще день великий, і знаєте, не доробив метр квадратний, не досапав рядочок, ще щось, не доклав якусь, не знаю, лінію там, не добіг, не доїхав. Життєві клопоти. Як потрібно так спланувати свій час, щоби устигнути? Цьому потрібно вчитися. Щоби бути, щоби разом з церквою переживати. І ви знаєте, це не один раз. Це може бути роками тягнутися. І люди можуть приходити один раз, і, як кажуть у нас, на Пасху. Приїхати на велике зібрання і потім знову немає. І знаєте, життєві клопоти, вони заглушають, вони забирають. Придушені написано, бувають, що вони придушені ходять, але бувають придушені життєвими клопотами і багатством. Знаєте, один юнак, пам'ятаєте, коли підійшов до Ісуса Христа, він був багатий і каже, що мені робити, щоб наслідувати Царство Небесне? Що йому Ісус Христос сказав?
Возьми багатство і що зробити з ним? Продай, що зробити? Роздай тим, що не мають. Що він зробив, юнак? <laughs> Він огорчився, він пішов печальний, тому що Бог бачить серце людини. Не можна сказати, що багатство постійно і в кожного одинаково. Як людина ставиться до цього? Бачимо, що Бог побачив цього юнака, яке серце до цього багатства. Є люди, що йому багатство, можливо, від батьків, можливо, тато працював бізнес, передав сину, і він якби просто підтримує, гроші і так ідуть, нічого, все нормально. Є люди, які стараються щось мати і все пропускати, Бога не враховувати, нічого мені не потрібно, я гребу, бо тому що мені треба досягнути тогось чи чогось. І людина з різним серцем ставиться до багатства. Так же само, як цей юнак. Якби він сказав, добре, і роздав, і продав, було би зовсім по-іншому. І, знаєте, багатство чи бажання от мати ці гроші, гроші – це не гріх, тому що у кожного в кармані зараз є якісь гроші, чи немає? Є якісь гроші, можливо, невеличкі, але є якісь гроші. І як ми до них ставимось, як ми ставимось до всього, що маємо, чи приліплено наше серце до того багатства, чи ми ставимось до нього як засіб проживання, як ми ставимось до наших грошей, до того, що ми маємо, до нашого, як кажуть, майна. Тому це те, що Ісус Христос каже. Це те, що зерно впало в терен, от воно заглушає. Це те, що може нас заглушити. І, каже ще, життєвими розкошами. Життєві розкоші, я не думаю, що якби, кожна людина може по життю розкошествувати. Це, знаєте, як та людина, яка попросила у свого батька, каже, дай мені частину маєтку. І пішов, і що він робив? Розкошествував, гуляв, там віддихав, туди-сюди, туди-сюди, туди. Потім грошей нема. Уже розкошів немає, пішов вже до свиней. Уже розкошів немає. Знаєте, у багатстві можна також мати міру. Як ми ставимося до тих грошей, що ми маємо? Якщо вони у нас є, то як ми до них ставимося і що воно нам, от до чого ми йдемо? Розкошествувати? Чи ми все-таки з мудрістю поступаємо з нашими грошми?
Тому це третя категорія, каже, клопоти, придушені клопотами, і багатством, і життєвим розкошем. І плоду вони не дають. Це те зерно, що впало між терен. Це все в сукупності воно заглушає. І воно не дає можливості дати плід. Знаєте, ви теж працювали з ґрунтом, і хто працював, бачили терня, якщо вони не знищити його, плоду не буде. Не буде. Той бур'янчик виросте більше плоду. І він заглушить. Листочки його будуть більші, і його стебло буде більше, і воно заглушить плід, не принесе нічого, не буде. Тому оцей терен він заглушає. А що є терен, ми з вами вже розібрали це. І далі каже, а те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його. Це ті, хто береже його. І ми чули про той ґрунт, який береже. Піщаний ґрунт не береже. Він не може стримати вологу. Що влив, то пропало. Глиністий теж, здається, береже. Но він як засклепить, то рослині ще потрібно мати доступ до повітря. Вона теж дихати хоче. І якщо глиністий ґрунт засклепив, то його теж потрібно обробляти, доступ дати до повітря. І тоді може мати плід. І каже, це ті, хто слово почує, береже його в щирому і доброму серці, і плід приносять вони у терпеливості. Яке наше серце, дорогі друзі, брати і сестри? Якщо моє серце плотяне, моє серце добре, моє серце зберігає оці всі слова, береже написано, береже і у щирому доброму серці. Якщо моє серце добре, воно може принести плід. Воно принесе плід. І, здається, в Матвія ця ж сама притча, тут не написано скільки. Одне каже в 30, одне в 60 і друге в 100 крат. Одне зерно, одне зернятко. А скільки плоду приносить? Одне зернятко. Тож буквально у понеділок читаємо з малими, про кукурудзку. Одну посадив, який струк кукурудзи виростає. Я пробував так порахувати то все. Важкувато. На картинці ще майважче, але треба, мабуть, поїхати в село, щоб взяти струк, порахувати, скільки там зерен. Там сотня більше, мабуть, є. І в 100 крат навіть приносить. Який я плід приношу для Ісуса Христа? Яке моє серце сьогодні? Якщо я збережу це слово, я можу принести плід. І плід можу принести добрий. Добре серце, з доброго написано, що й добре виходить. То яке моє серце перед Богом, який мій ґрунт, оце моє серце? Що я можу принести для Бога? Нехай Господь благословить, щоб ми перевіряли свої серця, і щоб все слово почути, воно давало плід у нашому житті. Слава Богу за ці слова, хай прибуде. Амінь. Давайте схилимось, помолимось.